Ну що ж, друзі, заходимо в дуже незвичне місце в Токіо. Це аватар робот кафе, де на вході вас люб'язно зустріне робот, напої вам привезуть роботи-офіціанти, страви ж все ж таки принесуть люди. А після страв можна продовжувати відпочивати в барі, спілкуючись із роботом. Чесно? Відчуття, як в очікуванні посадки на Міленіум Фалькон разом з капітаном Соло. Що або хто управляє цими милими роботами? Можливо, штучний інтелект? Ну що ж, я трошки оговталася і повертаюся в реальність. Перше, що спадає на думку, невже скоро роботи зможуть замінити людей на роботі? Невже конкуренція зростає і нас очікує криза, пов'язана з браком робочих місць? А ось тут мої перші відчуття при відвідуванні цього кафе виявилися хибними. Я ж казала, що місце дуже незвичайне і має досить благородну місію. Роботами моделей Оріхіме та Оріхіме D висотою близько 120 см, які пересуваються по кафе та спілкуються з відвідувачами, насправді керують люди. Ви, мабуть, розчаровані? Як я вже казала, це кафе має досить благородну місію. Насправді цими роботами керують дистанційно люди, які мають проблеми зі здоров'ям і які не можуть вийти зі своєї квартири або лікарняної палати.
Where are you from?
We are from Ukraine.
Do you want to have a drink? Do you want to order a drink, right?
Yeah, two homemade lemonade, please.
Yeah, sure, okay.
Thank you so much.
Thank you.
Безумовно, цікавим є те, що деякі з пілотів роботів, так їх називають пілотами, знаходяться в сотнях кілометрів від Токіо. Роботи управляються дистанційно за допомогою мишки, айпада або нової системи дистанційного управління поглядом, так званий Gaze-Controlled Remote Control. Пілоти здійснюють керування цими симпатичними роботами з ліжка або інвалідного візка. Це дійсно фантастика. Уважно роздивившись кожного робота, можна помітити таблички, на яких міститься інформація про пілота аватар робота. Якщо ви війдете в контакт з пілотом, він розповість вам історію свого життя, а також про те, звідки він керує цим роботом. Цікаво, що всі пілоти спілкуються як японською мовою, так і досить непоганою англійською, адже відвідувачі кафе в більшості свої іноземці.
こんにちは。
こんにちは。
Can you speak Japanese? もう日本語と英語、I'm bad at English, but I'll do my best. But
一生懸命勉強します。
私も英語を今一生懸命勉強しているところです。
Це кафе є повністю безбар'єрним і інклюзивним середовищем. Це справжнє майбутнє. На вході вас зустрічає робот, який з японською вічливостю запропонує вам новинки меню, а також запропонує вам вільний столик в кафе.
こんにちは。
こんにちは。
Pretty good. How are you?
I'm well, and you?
<laughs> Pretty good. Thank you.
Повернемося до питання соціальної відповідальності та звернемося до статистичних даних. Згідно з інформацією Міністерства охорони здоров'я Японії, близько 7% населення країни мають вади здоров'я, які обмежують працездатність. Як зазначено на офіційному сайті кафе, основною метою закладу є створення можливостей для тих, хто хоче працювати, але не мають змогу робити це у зв'язку із своїм фізичним або медичним станом. На сайті також зазначено, що їх найважливішою ціллю є використання передових технологій як засобу усунення перепон, які не дають людям вести соціальне життя, сприяючи створенню більш інклюзивного суспільства, де аватар-роботи є звичайним явищем. Хочу також зазначити, що колір очей роботів змінюється в залежності від їх емоцій. Ця робота допомагає пілотам роботів вести соціальне життя, вільно пересуватися простором кафе, нехай і за допомогою спеціальних девайсів. Погодьтеся, це немало. Ось, наприклад, що каже про свою роботу пілот робота Шото Кавакара. Я вірю, що моє життя має мету, і я його не витрачаю марно. Бути корисним, здатним допомагати іншим людям, відчувати свою необхідність – це дуже мотивує. Що ж надихнуло співзасновника та CEO корпорації «Лабораторія Орі» Кенторо Йошіфуджі Сан на відкриття цього закладу? Коли він навчався в школі, у зв'язку із проблемами зі здоров'ям, він безліч разів був госпіталізований і не міг ходити в школу протягом тривалих періодів часу. Це надихнуло його на вивчення роботехніки і використання технологій для полегшення життя людей, які не можуть брати участь у соціальному житті або ж працювати та соціалізуватися.
どうもありがとうございます。
はい、どうもありがとうございました。
У 2012 році його перший робот моделі Orihime, основною метою якого була допомога людям в подоланні самотності, виграв Human Power Award. Інший креатор роботів пише: «Я хотів дати людям можливість зустріти інших людей, навіть знаходячись на лікарняному ліжку. Водночас я прагнув створити майбутнє, де всі можуть брати участь у житті суспільства». Кафе почало працювати у 2018 році в експериментальному форматі, але згодом воно настільки полюбилося відвідувачам, що стало працювати на постійній основі. Це кафе знаходиться в самісінькому центрі Токіо, неподалік від станції Ніхонбаші. Таке кафе не єдине. Зокрема, пані пілот робота-бармена розповіла, що як вона, так і її дочка працюють ще в двох схожих закладах. На сьогоднішній день в даному кафе працюють 60 пілотів. Ці люди щодня спілкуються і шуткують з відвідувачами, які приїжджають без перебільшення зі всього світу, щоби на мить доторкнутися до майбутнього.
Не того майбутнього, в якому роботи замінять людей, займуть їх робочі місця, створивши конкуренцію між людьми та роботами, що неминуче призведе до кризи на ринку праці. Ні, це зовсім інше майбутнє. У цьому майбутньому панують інклюзивність та безбар'єрність, як і має бути. Друзі, а що ви думаєте про це? З нетерпінням очікую почути вашу думку в коментарях.
もう右手にドリンクを持っていただくことは可能ですか？はい、イマジナリードリンク用意した。はい、私も空のコップを持ってますよ。それではいいですか、皆様。本日はご来店ありがとうございます。それでは、織姫に乾杯。
乾杯。
乾杯。
This place is really great. Thank you so much.
<laughs> Thank you so much. Where are you from?
We are from Ukraine. ウクライナから来ました。
Wow. Japanese very well.
ああ、 <laughs> すいません、まだまだです。 <laughs> でも上手になりたい。
ねえ、めっちゃ上手。とても上手。
Thank you so much.
Thank you so much.